тисячу триста доларів. Як справи? Hey John, how are you?
Пот, пот.
Так, ну що, тепер прокинувся Богдан, <laughs> котрий буде знімати влоги просто постійно, напевно, тому що купив я камерку, відповідно, і думаю, що хочу просто вам показати, як я живу, як взагалі проходять мої дні. От, при тому, що це якась рутина. Зараз дружина поїхала на тренування з паделу. Вона буде снідати в закладі, а я собі готую ось таку історію, яка не гірше, аніж в закладі. Ну, це щось типу шакшука чи щось таке, не знаю. Ось, тут додав овочі. Готові, знаєте, продається така консервація, я собі накупив. Мені це дуже подобається, тут там баклажанчики і так далі. Тому ось така краса в мене буде на сніданочок. Ось. І тим часом панда чекає дружину. Дивіться. Опа! Добрий день. Як справи? Пару коментарів. <laughs> Вона незадоволена. Так, завершив готування свого сніданочку. Дивіться, яка тут краса. Оп. Насправді, я, напевно, в минулому житті був поваром. Або, можливо, мав стати в цьому житті поваром. Тут можете бачити ваги. Вони стоять для того, щоб, відповідно, важити ось цю їжу і рахувати калорії. Але, чесно кажучи, останнім часом мене вистачає на один-два рази порахувати і все. І потім там до вечора я вже забиваю, як, наприклад, вчора, коли ми пішли відмічати покупочку камери просто в італіянський заклад. І там я взяв собі пасту, піцу і, відповідно, це все вмолотив. Тож, хто такий самий, е, як я, <laughs> то не може схуднути, тому що хочеться нормально їсти, пишіть в коментарях. Ну що ж, я поснідав. І ще, до речі, цікавий факт, що якщо ви зараз думали, що зараз восьма чи дев'ята ранку, тому що я тільки снідав, то ні. Я зазвичай снідаю після одинадцятої, дванадцятої, іноді навіть після обіду, тому що мені зранку просто не хочеться їсти, я п'ю каву і все. Ну і плюс в мене зазвичай зранку пробіжка, але так як я зараз отримав знову рецидив своєї травми ноги, <clears throat> то я сьогодні буду бігати пізніше і небагато. Що ж, в мене зараз, відповідно, по розкладу робота, все як завжди. От тут в мене на столі лежить коробочка, якраз ось траумом, траумон, яким я мажу ногу. І зараз буде роботка. У мене є багато задач по тому, що зараз треба зняти інтенсив по Webflow. До речі, напевно, він вже готовий. Ви можете перейти за посиланням під цим відосом і пройти безкоштовний інтенсив з Webflow. Потім в мене буде два зізвони з клієнтами, і після цього буде бокс. Відповідно, показувати роботу я вам точно не буду.
Тут нічого цікавого немає, <laughs> ось просто робота, зізвони. От, а от бокс я вам вже безпосередньо покажу. Покажу, як буде проходити тренування. Провів два коли. Перший кол, скоріш за все, буде співпраця, другий теж, скоріш за все, буде співпраця. Ось, відповідно, зараз я вирушаю на бокс. Мені їхати недалеко, точніше, мені навіть їхати не треба, тому що переходимо через дорогу і там зал, і, відповідно, мій тренер, з яким я особисто тренуюсь. Так що вирушаємо. Ну що, вийшов я з тренування. Тут на вулиці ось така обстановочка. І дощ іде. Я прям повністю мокрий, але мокрий насправді не через те, що дощ, а через те, що я прям дуже гарно попотів на тренуванні. Ну, в цілому, напевно, ви й самі бачили, як я займався. Тож зараз прямую додому, і ще є декілька робочих задач, і після цього буду відпочивати. Добрий день! Прийшов, а тут собака гавкає, щось недовольно. Що там, панда? Мами дома немає? Ой! Що там? <laughs> Що? Дивіться, які викрутаси у собаки. Насправді, у мене тут в руках тортик, зараз покажу. Ой! Так, у мого тренера сьогодні день народження, я йому подарував сертифікат на масаж, і він <laughs> навіть дав тортик. Це прям дуже прикольно. Так що зараз буду відмічати день народження тренера. Така закусочка після тренування. Я трошки перекусив, і зараз треба ще зробити тренування з бігу. Сьогодні, напевно, зроблю або десять, або двадцять хвилин. Будемо дивитись по тому, як буде себе вести нога, тому що під час тренування з боксу була невеличка біль. Моментами не завжди, от, тому хочеться, щоб не бу-, не стало гірше, скажімо так, але мені треба тримати мій челендж. Хто не знає, я вже бігаю майже триста днів підряд щодня, без днів відпочинку. Ось, навіть коли там хворів чи ще щось, я все одно хоч трошки, але виходив на пробіжку. Це більше, знаєте, не про те, що там я крутий бігун, а просто про дисципліну, тому що це реально дуже класно качнуло дисципліну за Ось ці майже триста днів. Ось, тож рекомендую. Але з умом, тому що так як я почав дуже багато тренуватись, я бігав по сімдесят кілометрів в тиждень. Ось, тобто були дні, коли я бігав двадцять, коли я бігав п'ятнадцять, деякі дні я бігав просто шість або три кілометри. Ось, і плюс ще в деякі дні я підключив тренування з паделу, з боксу, і через великі навантаження я й отримав травму. Тому таким чином зараз е, рушаю на тренування з бігу, після тренування з боксу, ну і після цього вже буду сідати та дороблювати сьогоднішні робочі задачі. Оп, і ось я пробіг десять хвилин. Ось. Біль в нозі є. Насправді, реально дуже сильно неприємно, що є ця травма, тому що мені треба багато тренуватись, а я тупо не можу. Ось, і просто в голові, знаєте, розуміння, що я можу більше, але тіло каже зовсім інше, що ні, Богдан, ти не можеш ніфіга більше, тому що будуть травми. Ось, але як є, треба буде йти до лікаря. Зараз шукаю, до кого піти, ось, щоб нормально все вилічити, залікувати і більше про це не згадувати, я сподіваюся. А ось і наша вечеря із грузинського ресторану. Так, тут у нас хінкалі. А ну, давай, розпаковуй, зай.
Ну,
Давай, розпаковка.
сторіс викладала.
Так.
Ага. Тут так просто і не вийде розпаковка.
Не вийде? Запакували, дай Боже.
Треба ножик. А ну зараз.
Так, ладно, поки покажу.
На, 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 на. Все. Все буде.
Так.
Оп.
Це у нас з грибами.
Раз.
Це картопля по-селянськи.
Два.
Ой-ой-ой.
Три.
Опа. Ну, трошки.
Навіть яєчко залишилось.
Трошки.
Треба його не втекти.
Така вечеря. Так, ну, ці ваги їх треба прибрати, вони не підходять.
Ще салатик я роблю.
Да, такий салатик у нас буде.
В воді. <laughs>
Так. Доброго раночку, на годиннику дев'ята ранку. Я прокинувся годину тому, і прикол в тому, що, блін, я прокинувся ще там о шостій тридцять, але подумав, та лягу ще поспати. Ліг ще спати, потім прокинувся о сьомій, о сьомій тридцять, о восьмій і потім о восьмій двадцять. Да, трошки помилився, о восьмій двадцять я прокинувся. І знаєте, ключова думка тут в тому, що коли перший раз прокидаєшся, не треба вже далі лягати спати, тому що коли перший раз ти просипаєшся, то ти набагато бодріший, аніж коли ти потім ще два-три рази продовжуєш спати, так і прокидаєшся там пізніше на півтори-дві години.
Ось тому я такий зараз сонний. Так, зараз треба зробити декілька робочих задач, і після цього на одинадцяту тридцять у нас буде тренування з паделу. Також вам покажу, як воно у нас проходить. Так, ну що, приїхали на тренування з паделу. Починаємо ми з того, що беремо якусь водичку. Так, а яку взяти, треба, щоб вже без цукру. Хоча можна і з цукром. Так, оп. І оплачуємо. Так от тут все виглядає. Оп. Такі корти. Взагалі падел дуже крута штука, але <laughs> не дешева. Я коли тільки почав займатися, ну відносно тільки, це було кінець квітня, відповідно, потім активно вже займався в травні. Відповідно, в травні на двох з дружиною ми витратили на падел тисячу триста доларів. Тому що в нас було по одному тренуванню на тиждень. Тренування коштує сто доларів, получається, заплатити тренеру плюс за корт, за оренду корту. І плюс ми ходили на турніри дуже багато разів. І, відповідно, вийшла ось така сума. Але зараз ми знайшли, як оптимізувати ці витрати, і буде виходити десь вісімсот-дев'ятсот доларів. От, тому, якби, це не дешеве взагалі задоволення, але дуже класне. Фактично, падел коштує плюс-мінус так само, а можливо навіть і дорожче, аніж звичайний теніс. От, тому що звичайний теніс, там корти коштують дешевше. Ось. Тож якось так. Але дуже круто, плюс тут можна познайомитись з класними людьми. Саме через це я і займаюсь паделом, але мені плюс ще подобається. От, тому класно. Так, що можемо бачити? Тут така зона очікування. Корти. Корти, до речі, не всі зайняті. Зараз іду до тренера. Така обстановочка. Реально дуже, дуже, дуже класна історія. В цілому раджу спробувати, тому що якщо ви, наприклад, живете в Україні, то в Україні падел буде, ну, напевно, в два рази дешевше, наскільки я знаю. Тобто, по-моєму, в Києві корт з паделу коштує щось вісімдесят, ой, вісімсот гривень чи сімсот, щось таке. Ось, плюс, звісно, тренер в Варш-, тренер в Києві теж буде коштувати менше. От, тому якщо ми кажемо за Україну, то там це, напевно, буде виходити на одну людину десь триста доларів. От, тому що фактично я ж плачу за двох, це у нас на двох буде виходити десь дев'ятсот, так, з оптимізацією витрат там на а, в турніри і так далі. Тому що тут є турніри, де участь з однієї людини коштує п'ятдесят доларів, а є турніри, де участь з однієї людини коштує в два рази дешевше. Тобто це залежить більше від ком'юніті, в якому ти береш участь. Тож якось так. Зробили тренування, кайфово потренувались. Зараз підемо на сніданок або ж поснідаємо вдома, і після цього робочі задачі. Прийшли на ланч в заклад біля нас. Принесли нам супчик отакий, це помідоровий, не знаю.
Зараз затестуємо.
І буде ще там баклажани з фетою. Це, до речі, грецький заклад.
І булгур.
Дуже смачно тут. Так, супчик ми з'їли, і тепер у нас ось таке друге блюдо. Тут баклажан, булгур і якийсь томатний соус. Ну, виглядає корисно. Якраз так, як і треба. Я тим часом вже давно повернувся додому і працюю. Нічого цікавого немає, тож нічого показувати. Відповідно, ранок почався у нас з тренування з паделу. Далі ми поснідали, повечеряли, точніше пообідали. Ось, і далі, відповідно, робота, багато задач. І от зараз я вигружаю вже інтенсив з Webflow, який в мене буде на ютубчику, і ви зможете його подивитись за лінком під цим відосом. Буде лінк. Так, ну, будь ласка, за грязний екран на ноутбуці не пишіть. <laughs> Я і так знаю, що він грязний. Ось. Ну і, відповідно, також ще багато інших задач, які треба паралельно з цим виконувати. Плюс у нас зараз ще буде сімейний психолог з дружиною, тому що ми покращуємо наші відносини. Ми вже разом цілих шість років, майже шість років, так. І, відповідно, хочемо, щоб наші відносини були ще кращими, ніж вони є зараз. Ось, тому такі справи, і плюс сьогодні ще по розкладу треба піти побігати, хоча б трошки.
І плюс мені ще тренер з паделу порекомендував масажиста. Сказав, що сходи до масажиста, можливо, він тобі розімне твою мишцю, яка, напевно, скоріш за все, забилась, і біль пройде. І, типу, там не треба робити ніяке ем ер те, йти до лікаря і так далі. Ось, тому вже записався до масажиста. На наступному тижні він приїде на дом зі своїм там спорядженням, столом і так далі. І я сподіваюся, що він допоможе. Тому що дуже неприємна ситуація з цією ікрою, яка в мене болить. Ось, і хочеться, щоб це скоріше виправили, пофіксили, і я зміг нормально тренуватися, так як я тренувався до цього. Майже всі задачі, що я на сьогодні планував, зробив. Ну, десь половину з того хоча б. Ось, і зараз буду йти в зал. Тут дивіться, от така от ситуація. Оп. Добрий день. Добрий день. Добрий. Ти теж в зал будеш іти? Будеш в зал іти? Ні? Прямую до залу. До речі, якщо ви зараз думаєте, що оце Богдан суперефективний, і бігає, і на бокс ходить, і на падел ходить, турніри грає, і ще й в зал ходить, то ні, друзі, це мій буде другий візит до залу в цьому місяці. <laughs> Якби це прикро не звучало, в мене щомісяця знімається підписка, і фактично я в зал в основному ходжу для того, щоб сходити в сауну і відновитись. Ось. Тож зараз я вирішив зробити таким чином, піти в зал, там трошки побігати десять хвилин, тому що я зараз знизив тренування з бігу через травму. До речі, домовився вже з масажистом. Ось, по ідеї, сподіваюся, що це допоможе. Відповідно, зараз я прямую до залу, зроблю там пробіжечку десять хвилин і трошечки, буквально трошечки потренирую груди і трицепс. Таку легесеньку тренування зроблю і після цього ще забіжу в сауну. В цілому, я взагалі був здивований, коли дізнався, що прямо поруч з моїм домом є зал, де є сауна. Тому що я сауну обожнюю. Напишіть в коментарях, хто теж обожнює сауну. Скоріше за все, це, напевно, будуть хлопці. Тому що я обожнюю прийти і там засісти, поки <laughs> глаза не почнуть, очі не почнуть лізти. Ось, але треба все в міру. Тому що із корисного в некорисне е, ця грань, вона дуже тоненька. Ось, тож зараз прямую і теж вам покажу, як я буду тренуватись. Ну і плюс експерти прокоментують мою техніку, тому що я не суперексперт в тренуванні в залі.
Як і казав, зробив швиденьке тренування. В цілому ви все самі бачили. Зараз е, піду ще схожу в сауну. Можу вам показати, звісно, не зсередини, але тим не менш показати, як вона виглядає. Тобто це така невеличка сауна, насправді там влазить три-чотири людини, але зазвичай я приходжу ввечері і часто я можу взагалі сам бути в цій сауні. До речі, ще один прикол – це те, що я тільки на даний момент часу зрозумів, як правильно взагалі користуватись налаштуваннями цієї камери. І до цього в мене стояв режим Pro, там де треба взагалі вручну налаштовувати все. А зараз я поставив автоматичний режим, тому, можливо, навіть буде зараз помітніше з цього моменту. Ну, в цілому під час тренування також я знімав. Я думаю, буде помітніше, як взагалі класно знімає камера, тому що до цього картинка була реально трошки бліднувата насправді. Ось тому зараз іду в сауну, зараз о пів на одинадцяту, і після цього буду повертатись додому і, напевно, вже лягати спати. Ну що ж, доброго раночку. Я вже запустив інтенсивчик. Можете, я думаю, переходити за посиланням в під відео і дивитись його. Так він виглядає. І зараз я вже прямую на кол з клієнтом. Можу навіть трошки вам підзняти, показати, як я комунікую зі своїми замовниками з Upwork. Hey John, how are you?
Hi, Bogdan. I am good. Thank you very much for agreeing to get on the call.
Yeah, no problem.
Short notice. Yeah. Um, let me explain pretty much what's going on. So I um, I manage a website for a group of restaurant which has about thirty restaurants, right, in France. Um, let me share my screen. I'll show you. It's a little bit complex, so bear with me.
Okay. Actually, to understand uh, clear estimate, I need uh, Google Doc, and then I can send you.
The Google Doc. Okay, got it.
Yeah, quote, because it's pretty complicated to understand uh, on here, <laughs> you know.
All right. I know, I know, I know, I know.
You know, A, A, and B <laughs> and C.
I know, I know. So uh, I'll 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 put it in a Google Doc and I'll send it to you. Okay.
Yeah, okay, great. Thank you.
Sounds good. Thank you very much, man. Bye bye.
Yeah, no problem, bye.
А такі от коли я проводжу з клієнтами. В цілому, як ви могли почути і побачити, насправді нічого страшного в зізвонах з клієнтами англійською мовою немає, тому що фактично кожен кол проходить плюс-мінус однаково і є, скажімо так, набір фраз, набір речень, які я використовую зазвичай на зізвонах. І тому через те, що в мене в місяць може бути десь десять-п'ятнадцять зізвонів з клієнтами, от через це я вже вивчив майже все, що я кажу постійно на зустрічах, іноді взагалі сам в шоці від себе, коли я там навіть не думаючи кажу якісь речення, так, і клієнти якби все розуміють і все чітко. Ну, от. А щодо розуміння клієнтів, то на початку мені дуже гарно допомагали субтитри, тому що в Zoom є субтитри, їх можна увімкнути. Ось, і також, звісно, ну, якщо взагалі нічого не знаєте, то, звісно, буде складно, але якби більшість спеціалістів, які працюють на фрілансі, я думаю, хоча б базово знають англійську і хоча б трошки можуть зрозуміти, що їм розповідають. Але от я, наприклад, зараз, коли мені клієнт розповідав, що йому треба, я тупо заплутався, я не зрозумів, ну це реально звучало досить заплутано, і тому я, як і завжди, попросив прописати це все в Google документі. Ось, тому що, ну, так завжди, навіть коли я все розумію, коли я чітко знаю, що треба, я все одно прошу клієнта прописати все текстово, тому що тільки в такому випадку можлива нормальна і результативна співпраця з замовником. Знаєте, що найкайфовіше? Це те, що у нас сьогодні був клінінг, і вдома просто чистесенько, все гарнесенько, все чисто, все класно. От. Так що клінінг — це взагалі тема. Можна собі купити декілька годин часу за невелику суму. Панда, панда,
Декілька годин вона прибирала, годин п'ять, зай.
панда. Опа. Добрий день. А панда контролила все. Панда контроль. Пес контроль. Пес контроль клінінгу. Ось таку красоту я приготував. Це шакшука з креветками і халумі. Кайф. Це така смакотіща, ви просто собі не уявляєте. Ну що, друзі, я попрацював, при цьому дуже-дуже потно, <laughs> скажімо так, тому що до мене залетів контракт, і там треба було зробити швидко певні інтеграції, не досить легкі, відповідно, я сидів над цим і трошки морочив голову, але тим не менш, я зараз затрекав, а, получається, опс, ага, треба ось так.
Затрекав три години сорок хвилин і зробив за сьогодні двісті баксів. Так що, ну, в цілому можна їхати тепер на турнір з паделу. Сьогодні неділя, тож буде парний турнір. І парні мені подобаються набагато краще, тому що я знаю, як мій напарник грає, які в нього помилки, він знає, які в мене помилки. І, відповідно, за рахунок цього ми минулого разу досить непогано зіграли. Ну, там майже третє місце було, трошки по балам не вистачило. Ось. Тож, якось ось так. Будемо сьогодні намагатись хоча б зайняти третє місце, ну, а звісно, в ідеалі зайняти перше місце. Ось так. Ось мій напарник Гоша, з яким ми сьогодні будемо грати. Пару слів, що ми виграємо? Перше місце.
Так, налаштований дуже серйозно. Треба full focus, граємо і йдемо до перемоги.
До речі, цікава історія взагалі, я хотів якраз розповісти, що Гоша з самого початку взагалі ми познайомились, тому що він прийшов до мене на навчання. Потім вийшло так, що ми їхали в подорож, і я шукав, кому б залишити нашу собаку, панду. От, і відповідно варіантів не було, і тут я зрозумів, що якраз Гоша в Варшаві, і ми залишили їм собаку, панду, їм вона дуже сподобалась, і зараз вони хочуть теж купити шпіца.
Так, і потім понеслось.
А, да, і відповідно, і зараз ми почали грати в падел разом, і сніданки туди-сюди, так що, от, так що сьогодні будемо вигравати, я сподіваюся, перше місце, або хоча б третє.
Хоча б топ три, хоча б топ три, так.
Або, або хоча б не, не перше з останнього.
Хоча б рейтинг не загубити, так, хоча б рейтингу не загубити.
Да, так що такі справи. Так, перша гра є, зіграли три два, виграли. От, і виграли, тому що а, вчасно перемкнулись на іншу стратегію і, відповідно, останню гру виграли, тому що до цього була нічия два два. От, тому йдемо далі. Так, ще одна гра, три два, знову виграли, <laughs> однаковий рахунок. Гоша, коментарі?
Пот, пот, кров і пот.
Ну що, <laughs> третя гра, ми грали проти тих, з ким грали перший раз, і в цей раз, на жаль, ми програли з рахунком три один. Зараз будемо далі грати. Фух, ну що, четверта гра. З рахунком два один ми виграли. І зараз повертаємось, напевно, на перший корт, на потний корт. От, але треба вигравати, тобто варіантів програти вже більше немає. Слів немає, тому що ми програли дві гри підряд і рахунок, і зараз чотири один. Ну, могло бути чотири два, трошки часу не хватило. Такі справи, що я взагалі. <laughs> Але, так що перше місце з кінця. Привіт. Ну, нічого страшного, нормально, рухаємось далі. Ще одна гра має бути, начебто. Падел завершився. Останню гру ми виграли з рахунком два один. Відповідно, зайняли десь шосте місце з десяти чи з одинадцяти.
Так, і в мене тут ось така історія. Опа! Тут є гриль по неділям. Одна із причин, чому я сюди ходжу по неділям. Сир в лаваші, це салат з овочів на грилі і отака картопля. Кайф. Ну і дружині взяв також. Дружина там грає теж, тільки інший турнір.